Всім привіт! Почнемо відео, як то кажуть, ось цього чуда. Пам'ятаєте, було відео там, де ми замінювали двигун на цьому. Двигун власник купив сам. У відео все чітко видно, які нюанси з ним були конкретні. Я власника попередив, що не дай Бог якісь приколи з цим двигуном, до мене більше не приїжджати. Приїхали. Ой, ви міняли двигун, десь тече антифриз, десь підтікає антифриз. Я перевірив весь, скажімо так, тракт, де може підтікати антифриз. Це не видно. Глушнику. Де той глушник? Ой. Глушник мокрий. Кіптиво мокре. Ну, це так просто для розуміння. І та-дам, блін. Як ви думаєте, про що це говорить? От така от, вибачте, шляпа. Теплообмінник рідний, переставлявся з того двигуна. Точно не теплообмінник, ми його перевіряли, тиск давали, він не пропускає. Фланець, перерізали шпильки, прикручено, навіть герметику ще наваляли, щоб затиснути. Антифриз попадає всередину в мотор. Судячи по тому, що з-під прокладки знову погнало, з-під цієї прокладки, з тої прокладки погнало масло. Є вірність того, що був перегрітий, або він вже був такий мотор перегрітий, просто зараз він вже картерні гази тулять, і машинка шмаркає антифризом. Я капіталити цей двигун не буду, тому цей автомобіль забирають і мастять собі голову. Шукають інших майстрів, які хочуть впоротися. Я зразу попереджав, що я мотор цей розбирати не буду. Що скупив, то будеш мати. Що скупив, то маєш. Хай звертається туди, хто прислав йому цей двигун, його там проклинає, чи що з ним робить. Як бачимо, двигун такий самий, як то кажуть, може він ще не застукавший, як той, але йому так само погано. Коротше, власник купив дешеву шляпу. Якось так. Тому цей автомобіль виганяємо, хай забирає, хай мастить собі голову. Я зразу попереджав всіх і далі говорю, що мене задовбали двигуни, я розбирати двигуни не буду. Капіталити вам двигуни не буду. Не морочте мені це навіть голову. Попадає антифриз вам в масло. Якщо це не фланець не то, а це у нас не то і не то, тому що тут все повністю мінялося, всі нові прокладки, всі місця ущільнялися.
І у нас явно антифриз попадає всередину, тому що те, що тут на коробці чуть накапало, це масло з-під кришки, а не антифриз, а пропадає антифриз. Ну і відповідно гонить з-під кришки масло із-за того, що йому, походу, дали бобу. Плюс немає тут цього патрубка. От з нього тут капає, теж в маслі. От воно стікає вон сюди. Це говорить про те, що вентиляція так само нормально не відбувається, тому що гази тиснуть і видушує масло через патрубок. Я вже, бачите, для себе замовив, як то кажуть, єдиний патрубок, який був по наявності, вроді би датчиком, але він не такий. Він трошечки на іншу. Хоча він по цьому каталогу бився на цю машину. Тобто він зроблений під фільтр, який розташований типу тут. Тобто якось інакше розташований. Під іншу модель. Типу на цей двигун, але тільки на іншу модель. Тому якось так. Ось така біда. До речі, щуп зламали. Ну, блін, я не знаю, як так можна. Щоб ви зрозуміли, жижа ось така синя. А така вона стала салатова. Ну, зараз по мірі цих газів, що поступають. Зараз буде жовта. А вже вона починає жовтіти. Ну, це для розуміння, щоб ви не казали, ти хірово продіагностував, тут ще там щось. Бачите, вже жовте. Зараз трошки попрацює, воно буде жовте повністю. А була синя водичка. Це як бульбашки йдуть. Я зараз тільки завів, вона ще навіть не прогріта. Давайте прогріємо. Як бульбашки. Раз. Вже майже жовте. 5 хвилин і воно вже жовте. І гази шарашуть повним ходом. Коротше, прокладка, і не факт, що тільки прокладка. Є вірність того, що там, ну, на цих двигунах, коли заливають, буває таке, що заливають аби що, а ви пам'ятаєте, тут і шпильки були урвані, і пробки були обірвані, і було залите хер зна що. Відповідно, коротше, той, хто продав цей мотор, скажімо так, ну, як то би назвати, щоб не матюкатися, презерватив ще той.
Я думаю, питання вичерпані. Так, Шкода поїхала. Я зразу казав, що зараз такий капітальний ремонт я не буду робити, тому що автомобіль зразу завис на кілька днів на підйомнику. Це не варіант, тому що у мене досить зараз автомобілів в черзі і, відповідно, брати зараз і розбирати, ну, поки що це не для мене. Можливо, пізніше щось таке, ну, не зараз. Далі у нас гольфік. На гольфік у нас, власне, короткий список, захист ГРМ, масло, фільтри, діагностика, по потребі дзвони. Ну, там телефончик дав. Суть чому я не можу поняти, каже, ремінь, цей захист ГРМ. Який захист ГРМ? Він тут є. Може, він має на увазі взагалі захист, що з сторони колеса його немає. Та. Тут взагалі ніякого захисту немає. Якщо захочете, ми йому підшукаємо захист. Зараз замоніторимо. І замовимо, типу, дві боковушки низ. По полкару або темпласту, ну, я думаю, там воно буде не космос і можна буде поставити нове. Двигунчик працює гарно, рівненько, питань нема. В тюнінгу. Які фари. Ля-ля. Діагностику я так і не зрозумів, що він мав на увазі, комп'ютерну чи ходовки. Ну, давайте все ж таки її піднімемо, подивимося, що там у неї по ходовці. Що щось живе чи не живе. Як не як гольфік не свіжий, але, скажімо так, нормальок. Для своїх років виглядає нормальок. І, відповідно, зараз замовимо всі необхідні запчастини і паралельно подивимося, що по ходовці, можливо, щось по ходовці треба замовити. Поїхали. Пройшовся по ходовці, ходовка досить жива. Так, по захисту ГРМ, я так поняв, от із-за цього куска не вистачає тут кусочка. Тобто треба буде пошукати цей сегмент. Є верхній, є оця частина нижня металева, а от іменно серединки немає. Тобто треба буде зараз помоніторити за цей кусок. Ну, я вже і спитаюся його, якщо йому треба, то сюди захист ще поставити один, другий, і між ними це з'єднання, щоб тут якось трошечки менше болото кидало. В цілому по ходовці тут взагалі претензій немає, тобто автомобіль досить обслужений, шарові бомби, наконечники живі, сайлентблоки задньої балки живі. До речі, є прикол. Тут хтось колись пневми ставив. Ну, мається на увазі такі балони, знаєте, що накачуються для жорсткості. І, звичайно, що він вже порваний, звичайно, що йому хана, вони ж тут не накачані, тиску всередині немає.
Їх вже прорвало, і вони вже обидва, цей сосок взагалі туди вже завалився всередину. Тобто вони тут по факту ніяк вже не працюють. Людина так піднімала кліренс як могла. Рахуйте, і проставки стоять, і ще й пневмобалони. Не знаю, на що так задирати. Вона ж від цього дубова була. Ну, зараз там вже стопудово повітря немає, тому там вже нема чому дубити. Ну і судячи по вихлопу чистенькому, двигунчик тут бомба працює. Масло не кидає. Ну, є, але по кузову нюанси на кшталт цього. Бачите, тут вже відгнило це діло. Скажімо так, вже на буксир тут нема чим брати. Це все діло треба зрізати і заново тут типу кронштейнчик цей вварювати. Або щось колхозити інакше. Ну, цього трухляк він же по-любому не потягне. Але як зараз за це взятися починати відстукувати, то буде жопа. Все решта тут глушник міняний. Аж повсюди. Ці штани вроді не міняні. Зад повністю глушник, вся магістраль стоїть нова, так що тут нема що хотіти. Гараж не тече, релева рейка ціленька, сухенька. Тут досить все відносно сухо. Ну, це замокає тоді, коли, наприклад, фільтр відкручують, міняють, тому подібне. Тут судячи, що вроді би теплообмінник новий стоїть, швидше всього його замінювали. І все. Тоді просто побливали, але як бачимо, все сухо, нікуди більше не витікає. Тут нема як до чого доколупатися. Добре, знизу за захист, масла, фільтра. І зараз ще зробимо комп'ютерну діагностику. Спитаєте, там я не сказав за стойки, стойки тут вкруг не висять. Ну, вони в болоті зараз просто закинуті, але що я поняв, от навіть під пильником. Абсолютно ноль стоечка. Всі стойки нові. Амортизатор маю на увазі. Третій місяць 25-го року, 248 422. 248 867. Тільки недавно поміняний ремінь ГРМ. Тут є 6 помилок по двигуну, я так думаю, що коли міняли ремінь ГРМ, щось відключали, відповідно. Є і помилки. Зараз почитаємо повністю все, та й подивимося, почистимо. Якщо є якісь помилки, які висять, то вже будемо дивитися. Так, давайте пройдемо по помилках. Отак як у нас тут газоустановка стоїть, лямбда регулювання, блок управління двигуном, сигнал швидкості, клапан системи змінення геометрії впускного колектора, лямбда-зонд, лямбда-зонд. Не дивуємося, газоустановка.
Так, сигнальне зажигання виключено, датчик скорості движення. Помилка якась є. Ми подивимося в кліматі. Так, комбінація приборів. Ключ, я так поняв, що тут іммобілайзер, походу, відшитий, бо ключ тут, ну, по факту пустишка. Брелка в ньому немає, окремо виведений брелок. Відповідно, у нас привід центрального замка сторона водія, відповідно, працює вже від цього брелка. Тобто є тюнінг. Давайте попробуємо повидаляти, що у нас лишиться. Можливо, тут робили якісь маніпуляції, відповідно, десь там щось роз'єми від'єднували, і зараз воно може зараз і помилки пропадуть, але не факт. Ну, по лямбді по-любому мали би помилки залишитися. Хоча, як бачимо, все зелені галочки, все повидалялося. А ну давайте заново вийде, заново заглушу, знову заведу і обчитаю. Так, ну я що й казав, лямбда, бачите, регулювання у нас відсутнє. Це говорить про те, що у нас, по-перше, лямбда не робоча. Далі. Мені не сподобалося, як бачите, ну дивіться, що ви тут замічаєте на щитку приборів. Ви вірно замітили, не працюють дві лампочки. Суть в чому, коли ви включаєте запалення, бачите, вона лампочка масльонки засвічується і зразу гасне. Не повинно воно так бути, тому що ця лампочка ще має світитися, поки ви не запустите двигун. Далі, при засвічуванні щитка приборів не засвічується чек, а він має засвічуватися. Тобто тут є, судячи по пальцях на щитку, видно, що його розбирали, і швидше всього там є майстри ізоленти. Тобто ізолентою оце лямбда регулювання, яке світиться, воно мало висвічуватися чеком. Відповідно, чек не висвічується, відповідно, він або діодик відковернули, <coughs> або заклеїли ізолентою. Є таке. От вам прикольчик. Мені просто цікаво, чи у нас є в параметрах подивитися тиск масла. Запустимо і подивимося, чи тиск масла у нас буде відображати. Так. Коротше, виходимо. У нас тільки лямбда регулювання, помилка і все. Ну, це через газоустановку, тут ви нічого з ним не зробите. І по тиску масла немає даних. Воно мені просто цікава комбінація приборів, чи там є якісь параметри, можна подивитися. Так, є у нас давлення масла в нормі. А ну, виключаємо, включаємо. І він ніфіга не міняється. Тут, походу, типу, датчик тиску масла. А ну, блін, вийшло. Комбінація приборів.
Він зараз має бути писати «нет», типу немає тиску масла. Ну, поток даних ще раз. Выключатель давления масла. А ну-ка. Знаєш. Якийсь тиск показує. Там було мінімум, зараз норм. Ну, може, він якось так і працює неадекватно. Ну, чек мав би засвічуватися в будь-якому випадку, а він не світиться. Коротше, його потушили, щоб очі не мозолило. До речі, така фішка, що, бачите, зараз немає зарядки, поки не газнеш. Чуть газнув, і тоді появляється зарядка. Хоче збудження. І оце, що двигун працює там так з переходами непонятними, це із-за того, що у нас, ну, зараз вирівняється. Ну, зараз там вже обороти стабілізувалися. Із-за того, що у нас не працює перша лямбда належним чином. Можливо, вона просто так сприймає газ, переключення на газ. Так, далі у нас 36-та, як бачимо по крилі емочка. Замінюємо ручки. Славляться BMW своїм говняним софтачем. Вони з часом відлипаються. Оце шляпа, добре, що китайці штампують. Ну, я би хотів би взагалі сказати, краще би китайці цю штуку штампували без софтачу. Просто пластик. І воно би жило і нікуди б не портилось. Зниз через цей отвір допіджимається клавіша оцього донизу, і ручка, накладка верхня вистібається без всяких яких. Зараз відкручуємо раз, два винт і здергуємо карту. Тут нічого складного немає. Давайте знімемо. Від'єднаю ручку, від'єднаю кнопки. Підсвітка, якщо вона є, тут є підсвітка. І тоді будемо бавитися від'єднанням цієї рукоятки від карти, бо ця рукоятка на карті по заводу, якщо її ще не міняли, має бути типу приплавлена. Типу. А вже нову накладку в комплекті дають такі ось саморізики, і воно вже от в ці отвори прикручується. На старій тут воно заплавлюється. На китайській версії то вже прикручується. Знімаємо. Так, зняв я. У нас задача відсверлити легонько ці шапочки і тут. І встановлювати нову ручку.
Так, тут ще вроді би це во. Ні, ми зараз перші ці дві маленькі відсверлимо, ці дві, і тоді подивимося, що вона ще тримає. Я просто не пам'ятаю, бо я вже давно вже це міняв. Повід'єднували, все легко відстібається, все легко знімається, нічого там складного немає. Єдине, що туго дуже сиділа карта, бо той, хто її пробував знімати, і у нього не вийшло. Я карту зняв, а з неї кусочок хтось з попередників лишив, обламав ракель помаранчевий. О. Хтось пробував зняти, не вийшло. Я використовую такі ракеля, вони міцніші. І все нормально, легко знімається. Все чотенько, тут з торця нажимаєте тоненьким ракелем. І догори піддіваєте, вона вилазить, від'єднала. Так, добренько. Тут у нас дві і знизу дві тримає. Все, у нас тільки, в принципі, дві кльопки треба відсверлити. І тут дві кльопки. Той момент, коли і власник не додивився, і я провтикав. А отвори у нас кріпильні не одинакові. Тобто на 36-й тут стоїть, а ця ручка, напевно, від 30-ї, вона якось відрізняється швидше всього. Хоч сама рукоятка по вигляду вона візуально одинакова, але отвір кріплення до дверки в інших місцях. І я поспішив, відсверлив, так що зараз на саморізи з шайбочками прикручуємо стару. А цю власник хай обмінює чи щось робить з тим. Якось так. Коротше, попандос. Коротше, зібрав я назад, зараз власник машину забере. Сказав, що буде шукати ручки, не знайде, тоді вже ми будемо пробувати щось комбінувати з двох, пробувати їх відрізати, ті виступи, перепаювати, переставляти в інші місця. Там, в принципі, можна переробити, бо можна її прикріпити так, щоб буде триматися на одному болті. Херня, не канає. Там по-любому треба буде пересверлитися. Теоретично в карті можна було би там просверлити і цей, але є одне но. Кнопковий вузол там трошки так стоїть, що він якраз розташований в тому місці, де якраз це виступ. І відповідно, можна якісь певні комплектації, де там той кнопковий вузол трошки зміщений по карті, по формі. І він там має таке кріплення. Або це якась китайська версія. Ну, бо як не як він на Аліекспресі ці ручки замовив.
Якось так. Попробую замовити, знайти ручки такі, як мають бути. А на цій машині мої повномочия все. Добре. Сьогодні такий день, типу, а-ля забавки. Зараз побавився з цим своїм термостеплером новеньким. Попаяв мені штовху на ремонт. Розлетілося. Причина розлітання. Зістарився пластик, повиламувався тут хвостик і попідпаював пружинками, бо це є поліамід. І він дуже тоненький, тобто його пропаяти нереально. Ти його починаєш нагрівати, він починає викручуватися. Вплавив скобочку сюди, щоб не провалювалася стінка. Ну і ця частина була взагалі розвалена. То ми впаялися і ось тут, і ось тут, і ось тут, і тут, і тут не дав шайбу, бо воно все одно не утримувало. Ну і, скажімо так, витягнули, склали. Тобто натягнулося, застібнули, склали. Ну, начебто працює. Подивимося, як надовго стане. Ну, бо воно все скрипить, бо тут мало бути направляюче, воно все поїдламувалося, частинок не вистачає. Я, скажімо так, поскріплю так, щоб воно хоча б жило. Саморізи тут закручувати не варіант, бо як закручувати саморізи, ця фігня ще більше дужче тріснути. Пам'ятаєте, як на Форді, ота штучка, в яку закрутили той фланець, шланг сапуна, як закрутили в неї саморіз, воно розкришилося ще більше. Тому в такий пластик, який вже зістарився, не варто. Ця сторона у нас на туго зажата, ця сторона у нас пружинить, працює кнопка. Тобто ця сторона закладається. Ну, скажімо так, функціонал ми відновили. Я не знімав, бо реально не думав, що вийде. Виявляється, вийшло. Так, якось так. Сьогодні цілий день забавок всяких дурацьких, ну але ми їх побороли. Добре, йдемо віддихати. Дякую, що дивилися. Всім па, до нових зустрічей.